Ти, як проклятий, робиш все, що можливо і неможливо. Ти працюєш, плачеш, повзеш, потім чуєш, тобі пощастило. Твої діти – то все гарні гени, а за кадром, як айсберг, роки. Твої крики і час на читання, сто поразок, одна перемога. І робота, і дім то удача, бо життя в казино рулетка. Все на чорне, ще й зеро на здачу. Ось так просто дитяча абетка. Я знеціню себе сама. Я ж сама собі хейтер лютий. Пощастило тобі дарма, нагадають чудові люди. І нехай нам усім щастить, і в усіх буде мирне небо, і здорова сім'я, і батьки. Ну а більшого щастя й не треба.